Всім привіт, друзі! Ми починаємо ранок вдома.
Найближчі 2,5 години з вами проведемо ми, ведучі Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
Наш маестро Руслан Шукюров забезпечить музичний супровід.
Ну і обов'язково завітаємо на кухню, де кулінарний експерт Чаба Бакош приготує смачні сніданки і навчить нас цьому мистецтву. Доброго ранку, друже.
Здравствуйте.
Що сьогодні в нас в меню?
Здравствуйте. Сьогодні ми приготуємо трубочки з лаваша сиром та зеленню, а потім млинці з грушею та блакитним сиром.
Ой, має бути смачно. Ще розповімо про шедеври з вузликів і мотузок від майстрині з Харкова.
Дізнаємося про таємницю довгожителів, відкриту шведськими дослідниками.
Провідаємо коней на Соломахіному ранчо і побачимо, як жінки опановують чоловічі професії в кар'єрному хабі «Вона».
Ну а ми, звичайно, дякуємо нашим захисникам і захисницям за можливість починати новий день. Віримо в ЗСУ.
На календарі 14 березня цього дня 1879 року народився геніальний вчений, батько сучасної фізики Альберт Ейнштейн.
Цікаво, що у школі Ейнштейн аж ніяк не вирізнявся геніальністю. Точніше, посередні вчителі не змогли оцінити його геніальність. Він навіть не отримав атестат про закінчення гімназії.
Отакое. Однак це не завадило Ейнштейну протягом життя написати понад 300 робіт з теоретичної фізики і ще 150 наукових праць в інших галузях, отримати Нобелівську премію і змінити світ своєю теорією відносності.
Про інших іменинників і визначні події 14 березня дізнаємося з нашої традиційної рубрики «День в історії».
14 березня 1879 року в Німеччині народився видатний фізик Альберт Ейнштейн. Шкільні вчителі вважали, що хлопець ні на що не здатен. Проте саме він у дорослому житті зробив відкриття, які визначили розвиток сучасної фізики. Найбільш відоме – це теорія відносності. Ейнштейн – автор майже 300 робіт з фізики та майже 150 книжок в інших наукових галузях. За відкриття закону фотоефекту, який, власне, відкрив дорогу до розробки напівпровідників і появи сучасної комп'ютерної та лазерної техніки, вчений отримав Нобелівську премію. Цього дня 1891 року народився український актор і режисер Амвросій Бучма. Понад два десятиліття він працював у Київському національному драматичному театрі імені Івана Франка. Ключову роль Миколи Задорожного зіграв у п'єсі «Украдене щастя». Цей образ він відтворив і в кіно. На рахунку актора 300 ролей на театральній сцені та більш як 30 у кіно. Свої найкращі образи він втілив у фільмах «Іван Стодоля», «Вітер зі сходу», «У далекому плаванні».
Проти ночі 14 березня 1939 року Угорщина напала на Карпатську Україну. Воєнний загін січовиків чинив героїчний опір майже 40-тисячній армії союзниці Третього рейху. Проте сили були нерівні. За кілька днів угорські війська окупували найменшу державу з найбільшими національними амбіціями. Саме так у Європі називали Карпатську Україну. В обороні краю тоді загинули від 2 до 6 тисяч січовиків. 34 роки тому над будівлею міської ради у місті Стрий, що на Львівщині, замайорів синьо-жовтий прапор. Це було перше публічне підняття українського стяга над радянською установою. Невдовзі його підняли у Тернополі, Івано-Франківську, Житомирі і зрештою у Києві. Вже з проголошенням незалежності України синьо-жовтий прапор визнали одним із національних символів державності. Сьогодні український стяг – це уособлення спротиву та української незламності. Сьогодні День українського добровольця. Саме 14 березня 2014 року з Майдану на тренувальну базу під Києвом вирушили перші 5 сотень бійців, аби стати на захист батьківщини. Згодом до них доєдналися тисячі інших добровольців. Із початком російської агресії проти України навесні 2014-го у військкоматах країни зафіксували рекордну явку. Ситуація повторилась і в лютому 2022-го, коли Росія розпочала повномасштабну війну. Мета Дня добровольця – висловити свою повагу всім, хто з власної волі пішов захищати незалежність і територіальну цілісність України. А яким буде 14 березня 2024 року, залежить від кожного з нас.